Якого його постійно тягне. І зараз він з нами, з гарним дуже віршем. Зустрічайте, Ігор Павлюк.
Дякую, Мар'янко. Львівське.
У вечори малиново тугі, де час іде так холодно і довго, оці бездітні статуї богів нам суєту пробачити готові. Здається, вітер тут закам'янів, хрести в руках підносить на колінах прощальний дощ. В душі, як на війні, обличчя зірок немого покоління. Народ, як люди, люди, як народ, нема пісень сучасних нам пророків, дуель віків, тут Аполлон і лорд, і Донна Анна, і біблійні кроки. Спішать прожити, жити не спішать, оці самотні верби і каштани, фотограф, лід, пластмасове лоша, яке із дітьми в снах віків розтане, а час іде, немов старий трамвай, ти перед ним, то дзвонить за тобою, із неба дощ, до неба сон трава, це Львів, це вечір, це зустрілись двоє.